Друзі, дивіться, якщо ви думаєте, що цей корупційний скандал в Україні, це десь там у Києві, у них там свої розборки, а ми тут в Німеччині із 24-м параграфом, Bürgergeld і припискою до джоб-центру, то в мене, на жаль, для вас погана новина. Кожен раз, коли спливає історія про те, як друг президента краде сотні мільйонів на енергетиці, десь у Німеччині сидить умовний німецький виборець, дивиться на рахунок за світло і бачить сюжет по Україні. І думає: серйозно? Ми їм мільярди, а вони там все розкрадають? І оцей виборець потім голосує за тих, хто каже: досить платити Україні стільки, давайте уріжемо допомогу, давайте закриємо 24-й параграф, нехай їдуть додому, самі там якось розбираються, воюють, війна ж колись закінчиться, все одно всі війни закінчуються. Тому так, цей скандал і про наш гаманець, і про наш статус, і про наш параграф. Бо якщо в Берліні та Брюсселі почнуть реально стискати допомогу Україні, то першими під удар підуть не Міндічі з Чернишовими, а ми. Увесь Євросоюз, звісно ж, дивиться на українську корупцію. Урсула фон дер Ляйн, політики, які симпатизують Україні, проштовхують рішення по заморожених російських активах, по кредитах, по допомозі. Як вони зараз виглядають перед власними виборцями? Що думає про них виборець? А всі рішення все одно ж російське лобі присутнє у Європі. Це завжди важкі переговори, це внутрішні конфлікти, це політичні ризики. І ми власноруч таким чином рубаємо сук, на якому сидимо. Мерц, уряд Німеччини, дискусії навколо боргу у 180 мільярдів євро, скільки бюджетних дірок в цьому бюджеті німецькому, плюс 3 мільярди для України виділили, так? А потім вилізає історія, що в Україні тупо сам Зеленський краде. Краде під час війни. Це, звісно, особиста моя персональна думка, але для мене, і я думаю, для всіх все ясно. Доказів достатньо. Один до одного кожен може скласти. І мені ще подобається, як в цій історії взагалі Єрмак зайняв позицію таку арбітра, про нього не згадують, і він такий: Зеленський тут не при чому. А про мене навіть же ж ніхто й не говорить. Правильно, всі ж ми з вами рибки, ми з вами не пам'ятаємо, хто зносив незалежність НАБУ і САП влітку. Ми всі тупі дебіли з пам'яттю рибки. Запам'ятайте це.
Про те, що несеться, що Умєров втік, воно, звісно, ми ще побачимо, чим все це закінчиться. Але на моєму каналі ніколи не буде неперевіреної інформації. І в умовах, коли Україна зараз ослаблена, ось, і ось такий скандал, не забувайте про те, що Росія може вкидати будь-що неперевірену інформацію, щоб якомога більше розхитувати інформацію. Станом на зараз жодної підтвердженої інформації.
Це удар нижче пояса всім симпатикам України, всім нашим партнерам, всім нашим слонам, які нас захищають і лобіюють. Цим користується зараз кожен популіст, цим вже користуються ультраправі та ліві сили в Європі. І виходить, що Україна програє не тільки ж на фронті зараз, а й на всіх дипломатичних і політичних напрямках. Бо там у Києві сидять якісь жуліки, які не здатні хоча б під час війни не красти. Невідворотність поганих, знаєте, навіть не новин, а просто не станеться того, що мало статися. Якось не вирішиться питання російських активів, ще раз проговорю. Так, це ж складне питання, його завозять, і це дуже великий фактор, зараз дуже сильно нашкодили. Там десь зброю не передадуть, або затягнуть, або не в тих об'ємах дадуть. Мобілізація, або, давайте так, ті, хто і так критично ставиться до всього, СЗЧ зараз 100% підскочить ще більше. І коли мені хтось в коментарях зараз там пише і буде писати, в мене під кожним відео мені хтось пише, а чому ти не в ЗСУ, а чого ти сам не йдеш воювати, то я вам хочу сказати, після цього є одна проста, але дуже болюча відповідь. Тому що Міндіч, тому що Чернишов, тому що Зеленський і вся інша компанія. Я що, повинен вмирати, поки вони там крадуть мільярди і живуть своє краще життя? Вибачте, я хоча б не краду у хлопців на фронті зброю і на захист гроші, не краду світло у українських оселях, не краду життя у інших українців, а просто намагаюся жити своє. А ми сьогодні з вами підемо далі по європейських новинах і подивимося публікації і реакції європейських політиків та чиновників та різних таблоїдів і ЗМІ, як вони реагують на всю ситуацію в Україні і чого нам чекати українським біженцям у Німеччині та Європі. Ви на каналі Без води, з вами Ященко Антон, вподобайка, як завжди, підписка, не забувайте про наш телеграм, там все з'являється раніше, ніж тут, і поїхали. Перш ніж почну, хочу коротко окреслити взагалі власну позицію. Нам кажуть, Зеленський не був в курсі, він не при чому. Серйозно? Ти святкуєш день народження в квартирі у чувака, із ким в тебе спільний бізнес, так, з Міндічем. Чернишов твій кум взагалі. Якщо хто не знає, то Олена Зеленська крестила дитину Чернишова. Тобто вони куми. Ось. Ви кожен день на зв'язку, переписка, дзвінки, це, ну, тісне коло, як то кажуть, ефективні менеджери з Банкової. І нам після цього розповідають, що ні президент, ні офіс президента нічого не знали про корупцію Міндіча, про ці схеми, про ці мільярди. Ну, come on. Особисто я не вірю, що Зеленський був не в курсі і не покривав ці справи, як мінімум, своїм мовчанням. Особисто я не вірю, що Зеленський не відпустив і не попередив Міндіча. Особисто я не вірю в обіцянки і про реальні посадки і у відповідальність взагалі ось цих крадіїв.
Але разом з тим я також вітаю всіх, хто відстояв, якщо мене хтось дивиться з України, незалежність НАБУ і САП, хто стояли із картонками. Я вас вітаю, це ваше досягнення, це прогрес, який ви затягли для нашої країни. Бо раніше подібних, скажімо так, скандалів корупційних, ну, це була просто фантастика, щоб хтось там із першого кола, уявіть собі президента, ось так був викритий на загал. Тому тут є позитив, тому що ми розуміємо, що НАБУ і САП таки незалежна гілка влади. Тому це, безумовно, давайте всіх президентів перерахуємо. Це прогрес, що в нас зараз так відбувається, але було б добре також, щоб і суд нарешті став так само незалежним і зміг засудити друга діючого президента. Але це мрія поки що. Окей. Це ми окреслили. Давайте до того, як реагують у Європі та світі. Кая Каллас каже, що скандал у енергетиці є надзвичайно прикрим. Київ має поставитися до нього серйозно. Антикорупційні органи працюють дуже інтенсивно. Немає місця для корупції, особливо зараз. Це буквально гроші людей, які мають йти на фронт. Ми ж читаємо з вами між рядків, і офіційно Кая Каллас робить дві речі одночасно. По-перше, сварить корупцію. По-друге, хвалить антикорупційні органи і відділяє Зеленського від фігурантів. Тобто вона формує зовнішню картинку для світу таку. Є якісь погані люди, а є ось у білому хороший Зеленський. І є героїчні НАБУ і САП, котре все це розкрили. Для нас же ж це ж звучить інакше. Ми ж з вами знаємо, що Міндіч – це не якийсь там олігарх, а реальний там друг, кент, як угодно там в них з їхніми кличками, бізнес-партнер Зеленського, з яким він будував кар'єру, з яким вони... А ми з вами бачимо, що ЄС взяв курс публічно відмивати Зеленського від його власного кола. Бо інакше треба ж ставити відповідно під питання всього партнера по війні, всю Україну і взагалі всю допомогу. А тут уже ж ми розуміємо, що політика – це інтереси, а не ставлення до там людини, там добре про тебе думають чи погано. Представник ЄС Маркус Ламберт каже: ми уважно стежимо за останніми подіями навколо звинувачень і розслідування. Боротьба з корупцією є центральним елементом шляху України до ЄС. ЄС дотримується політики нульової толерантності до корупції. І Україна, як країна-кандидат, має дотримуватись цього принципу. На папері це виглядає як чергова ось ця правильна заява за все хороше про реформи, але якщо перекласти з дипломатичної на людську, то ми можемо прочитати, що кажеться там наступне. Ми бачили ваш скандал, це вже не дрібниця, або саджаєте своїх друзів, або забудьте про ЄС. Приблизно так я прочитав. І фішка тут в тому, що ЄС говорить не «ми обурені Зеленським», а каже, що ми подивимось тепер, як ви цю справу доведете до кінця.
Тобто вони офіційно залишають Зеленського білим і покладають на нього обов'язок самому розчистити своє оточення. Тобто Зеленського зараз ставлять на таку рогатку, якщо він цього не зробить, то формально винен буде не Міндіч, а саме Зеленський, як людина, якій дали шанс, а він його провалив. А посол ЄС Катерина Мартенова коментує скандал у тоні оптимізму, навіть таке є. І вона каже, що ЄС вітає те, що НАБУ і САП змогли вийти на такий високий рівень. Це доказ того, що антикорупційна система працює. І сама по собі ця справа не є підставою для згортання підтримки України. І далі вона каже, що ця історія не про корупцію, це історія про боротьбу з корупцією. Тож для Брюсселя це ідеальна рамка. Можна продовжувати давати гроші, і, відповідно, вони самі себе таким чином відмивають, і не визнаючи, що, на жаль, як мені не приклад, це визнавати, що система, на жаль, гнила зверху. Але ці заяви ми можемо з вами считати приблизно так. Розслабтесь, все добре, у вас просто найбільший корупційний скандал за роки війни. Але не переймайтесь, це доказ прогресу. При цьому акуратно оминаючи той факт, що ці інституції ще недавно сам Зеленський вместе з Єрмаком намагалися придушити ось улітку. А речник уряду Німеччини Штефан Корнеліус каже, що Німеччина залишається в найтіснішому і найбільш довірчому контакті із президентом Зеленським і продовжує стояти на боці України, особливо в таких ситуаціях. Водночас ми будемо дуже уважно стежити, як ця справа розвиватиметься. Тож давайте переводимо з дипломатичної фразу «ми довіряємо, але будемо уважно стежити». Це в дипломатії не все окей, а останнє попередження перед тим, як почати викручувати руки. Формально політик зараз захищає Мерца, коаліцію і новий бюджет Німеччини від хвилі «навіщо ви збільшили допомогу на 3 мільярди?». Тому ходять також ще думки, що це збільшення, ми ж розуміємо, що це оборонні бюджети, відповідно, замовлення на оборонні підприємства. А вони, в принципі, від цієї корупції не дуже то й постраждали. В цьому плані у Зеленського є сильне, можна так сказати, лоббі в Європі у обличчі оборонних підприємств. Якби, на жаль, це все цинічно не звучало. А канцлер Німеччини Фрідріх Мерц сказав Зеленському, що Європа очікує продовження антикорупційних реформ. Глава МЗС Йоган Вадефуль наголосив, що західна допомога залежить від посилення боротьби з корупцією. Міністр фінансів Нідерландів і деякі італійські популісти вже відкрито пов'язують обсяги допомоги з тим, як Київ зачистить всі схеми. І тут вже без дипломатичного цукру, це пряма умова у політичній, політкоректній обгорці. Якщо раніше корупція була це внутрішня проблема України, то тепер Західні лідери розуміють, що даний шлейф переноситься і на них самих, і відповідно на їхній рейтинг. І відповідно вони реагують відповідно. Офіційно також ніхто не каже, що ми підозрюємо Зеленського. Вони просто кажуть, що ми ставимо тебе відповідальним за те, щоб твого друга Міндіча і твоїх міністрів довели до вироку. Або ще простіше, тепер докажи, що ти не при чому, і сам посади Міндіча. А от Томас Хендрик Ільвес, це колишній президент Естонії, а Естонія, ви знаєте, відносно свого ВВП, відносно своїх можливостей дуже сильно допомагає Україні. І він коментує це. Україна має видати європейський ордер на арешт Міндіча. Інакше вона ризикує своїм європейським майбутнім. І він називає цю історію найбільшим корупційним скандалом за багато років, який вже має політичні наслідки. І це вже ми чуємо слова не дипломатичної і не чиновника з чинною посадою, а політичний важковаговик, який може дозволити собі говорити те, що чинні чиновники поки що шепочуть кулуарно. Це ж так і відбувається. А фонд GMFUS із США каже, що крок Зеленського в липні щодо послаблення незалежності НАБУ і САП виглядає як реакція на те, що вони вже тоді займалися Чернишовим і Міндічем. Тобто всі все розуміють. А тепер Міндіча швидше за все, вони, до речі, кажуть, що Міндіча швидше за все попередили, що дозволили йому втекти за кордон із обшуками. І ви, до речі, у телемарафоні, я десь в телеграм-чатах бачив, що Міндіча вже ж не називають навіть громадянином України. Він громадянин Ізраїля в нас виявляється. А ви розумієте, що екстрадувати з Ізраїля буде дуже важко, якщо неможливо, я думаю. Ось тому все прораховано, як то кажуть. Так, давайте тепер до мейнстрімних видань. Le Monde, Guardian, Reuters та інші називають це скандалом, який струснув Рокс Зеленського, і підкреслюють, що головний фігурант – це близький соратник і співвласник кварталу 95. Одночасно при цьому виносять заголовки, що Зеленський звільнив міністрів і обіцяє навести лад у енергетиці і запроваджує санкції проти причетних. Тобто, ну, мейнстрімні медіа, вони мейнстрімні і грають у, скажімо так, знайомий сценарій для будь-якого журналіста. Драматичний заголовок про кризу і одразу історія про рішучого лідера, який наводить порядок. Для середнього західного читача це конструкція працює, та й нам вона, дивлячись на все, також вигідна, тому все окей. В цілому ж, поки я готував цей матеріал, дійшов до наступного не дуже гарного висновку.
А що це ми із вами, ну так само, як і я на початку цього випуску, так дивуємось, що чиновники крадуть? Для кого це, скажіть, будь ласка, новина? Всі так очі округлили, ніби цноту щойно втратили. Ми ж це все знали і так. Тому для нас головне зараз із всієї цієї ситуації, хоч будуть вироки, хоч не будуть якісь, хоч будуть якісь там для формального замилювання очей ось вироки. Дана ОПГ по факту зруйнована. Хтось в бігах, хтось під слідством. Міністри зняти під суспільним тиском. І я думаю, дойде до якогось логічного кінця все це під тиском європейських і світових партнерів. Бо, як ми розуміємо, багато чий рейтинг у світі тепер страждає із-за подібних корупційних скандалів. І от ще наприкінці це вже, ну, знаєте, ну, щоб Макрон не зашкварився якось, це сьогодні ж зустріч Зеленський у Франції і зустрічається із Макроном. І це із розряду гумору. Це, знаєте, новина для заспокоєння всіх. Дивіться, Україна планує придбати у Франції 100 винищувачів «Рафаль». Приблизно можете мене зараз з таким самим успіхом привітати, що я запланував мільйон підписників на наступний рік. Приблизно так звучить ця новина. Це просто плани і мрії, нічим не підтверджені двома папочками, де вони свої мрії записали, як дівчата шкільного віку. Тому ось такі справи. Якщо щось забув, будь ласка, пишіть в коментарях. Будемо спостерігати, читати, дивитися за цим далі. І побачимось.